Всім привіт! Е, Знаходимося ми на полях Тернопільщини. Хочу показати нашу помідору, яку ми висаджували досить пізно. Вона була висаджена десятого-одинадцятого червня. Ми вже почали працювати з Wellagro десь е, в липні, правда? Десь в липні місяці. Спробували їхні препарати. Ось така в нас вийшла помідора. Цього року ми вперше її висаджуємо. По крайній мірі, результат нас радує. Я думаю, що ми справились настільки, скільки це було можливо. Ось такі в нас кущі, ось так помідора нав'язала. Це зважаючи на те, що ми вже п'ять разів робили вибір. Ми прийняли для себе рішення працювати з Wellagro на наступний рік так точно. Цього року ми е, комплексно підійшли до цього. Більше по препаратах вам розкаже Денис.
Наша співпраця почалась досить комплексно, тобто ми використовували біологічні засоби захисту, це і інсектициди, інсектостоп, фунгіциди, триходерма, гопсін і фунгістоп, активриз для стимуляції росту фотосинтезу, біоклей, як прилипач.
Станом на сьогодні, на двадцять третє вересня, ми плануємо далі працювати комплексно, тому що потенціал в ній ще є, і ми хочемо максимально витягнути, що можемо до заморозків.
До заморозків ще два внесення можливо, і будемо по максимуму збирати з цієї площі.
Так що, кому потрібна помідора, звертайтеся, номера телефонів десь будуть закріплені внизу.